Сантиметр за сантиметром українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок тисяч шістсот дев'яносто осіб особового складу. Ще шістсот вісімдесят окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено чотири тисячі сто тридцять три штуки, за добу чотири. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч вісімдесят одиниць, п'ятнадцять штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили чотири тисячі шістсот десять одиниць, за минулу добу аж вісімнадцять. Також знищено вже шістсот дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню російської армії. Ворожих засобів П П О ліквідовано чотириста сорок одиниць, сім за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже триста п'ятнадцять штук, а от гелікоптерів окупаційна армія втратила триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито три тисячі дев'ятсот тридцять три одиниці, за добу п'ятнадцять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено тисячу двісті дев'яносто вісім одиниць, п'ять штук за добу. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено вісімнадцять одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж сім тисяч сто сорок п'ять одиниць, одинадцять штук за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже шістсот вісімдесят шість одиниць, за добу одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!